Отримали піжамки, в яких малюночки світяться в темноті, причому вони заряджаються від світла. Ось такий шпіц гарненький, в нього світяться окуляри та надпис. Піжамки м'ягенькі, гарні, без ниточок. Усі шви гарно прошиті, нічого не буде тиснути вашу дитинку. Динозаврик світиться по контуру. Тканина дуже м'ягенька, еластична, тянеться гарно. У цій піжамці дуже гарно світяться зірочки. Круг панди. Ну і гарна така салатова з космічним кораблем, який підсвічується так само салатовим кольором. Гарні манжетики. Тканина дуже якісна.